Якщо ти голодний дуже, їж зі мною, не бійся, друже. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Хто пам'ятає цю мою приказку таку, чи віршик, що я казав, якщо ти голодний друже, їж зі мною, не бійся, друже. Це таке було ще того року казав, ну забув. Тепер пригадав і сказав в новому відео. Сьогодні, дружні, у нас буде DANONE зі смаком персика. Пам'ятаєте, ми їли зі смаком вишні пару десь тиждень чи два назад. А сьогодні у нас буде йогурт зі смаком персика. Отакий персик зараз ми попробуємо. Від 0 до 10 оцінимо, тому поїхали, let's go до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Йогурт з наповнювачем персик. Ясно. DANONE йогурт зі смаком персика, персика, персика. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Та, спробуємо, скуштуємо. Та, цей DANONE персик. Тай, цай, та, дай, це, дай, це, дай, це. Та, давайте відкривати. Так. Тут, тут. Тільки би я на камеру не бризнув. Ага, знову я так відкрив. Що ж, давайте спробуємо. Так. Холодний, бо я мав перед сном вийняти з холодильника, щоб був на день, на ранок такий нормальний. А я забув, бо я пішов спати. І маємо холодний зараз. Ну нічого, їсти можна. Ну таке, на 8 балів буде. З вишнею було смачніше. О.
Ну, доволі може бути. Смачно. Ну, на 9 щось немає. На 8. Може, то, що холодний. З натуральними фруктами. Можливо, якби цей вон. Якби я вчора вийняв і не був такий холодний, я, може би, дев'ятку поставив. Ну, то вже моя вина. Ну, я не знаю. Пишуть мої підписники в коментарях, що мій канал росте не по днях, а по годинах. Ну, по годинах може бути. Так. Ну, завчора лише 200 підписалося. Ну, це теж непогано. 200 підписників за один день — це непогано. Так. Тому такі справи. Треба просто продовжувати знімати Попади в рот челендж і думаю, все вийде. О. Ой. Ну, я оцінив на 8, не знаю. Можете, коротше, спробувати цей йогурт персик, він смачний. Ми його доїли. Що там пальцем ще? Буде щось, не буде? Буде.
Палець не достає, то що? То двома пальцями чи що? <laughs> Ну так, не дуже привабливо. Коротше, це не дуже культурно, тому такі справи. Не знаю, що купити мені на завтра, я подивлюся. Ні, до речі, вже знаю. Можна купити від Чудо Піч. Отой, де ми брали чізбургер, можна взяти гамбургер, якщо буде, подивимося. Коротше, тому такі справи. На цьому все. Поїли, я оцінив на 8 балів. Такі справи, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному відео і нових стрімах, і YouTube шортах. Пока, побачимось. Бувайте. Йоу. Поїли супер. Такий данончик, класний лайк. Ну, як лайк, відносно лайк. Може бути, одним словом, пока.